Обираєте нову велику квартиру? Мрієте жити в розвиненому районі міста з гарною соціальною інфраструктурою, поруч з безліччю Т Р Ц та гарною транспортною розв'язкою? Ми маємо для вас вигідну пропозицію. Просторі, світлі, комфортні та доступні помешкання в житловому комплексі комфорт-класу Ok`Land. Більше деталей на сайті ріел крапка ю а, а також у наших відділах продажу. Ну а ми на будмайданчик! Будинок номер три. Перша черга. Облаштування фасаду комерційних приміщень на фінальній стадії. Також завершується оздоблення місць загального користування. Виконано вісімдесят відсотків робіт. Монтаж радіаторів у четвертій секції зроблено на вісімдесят п'ять відсотків. На фінальному етапі встановлення двох індивідуальних теплових пунктів. Також наразі в будинку тривають електромонтажні роботи. А зараз декілька слів про те, що наші майстри на сьогодні вже завершили. Завершено монтаж ліфтів, тривають пусконалагоджувальні роботи. Завершено монтаж обладнання насосної станції. Також завершено роботи з облаштування квартирних щитків, встановлені квартирні, технічні, пожежні двері та двері холодних переходів в усіх секціях. Тривають роботи з облаштування зовнішніх водопровідних мереж та каналізації. Їхній ступінь готовності сімдесят відсотків. Виконуються підготовчі роботи з облаштування зовнішніх електричних мереж і газопостачання. Також триває тинькування і залиття стяжки на перших поверхах комерційних приміщень. Виконано п'ятдесят відсотків робіт. Будинок два, друга черга. Тут продовжуються фасадні роботи. Готовність вісімдесят п'ять відсотків. Оздоблення місць загального користування виконано на п'ятдесят відсотків. Наразі виконується монтаж вітрин комерційних приміщень сімдесят відсотків готовності. Також проводиться монтаж дверей на другому поверсі. Виконано вісімдесят п'ять відсотків робіт. Прокладання магістральних трубопроводів каналізації зроблено на сімдесят відсотків. Виконується монтаж ліфтів. Їхня готовність також сімдесят відсотків. Монтаж технічних, пожежних та дверей холодних переходів по усіх секціях завершено. Наразі продовжується встановлення обладнання насосної станції. Облаштовуються зовнішні мережі водопостачання та каналізації. Ступінь готовності сімдесят відсотків. Виконуються підготовчі роботи з облаштування зовнішніх електричних мереж. Будинок номер один, третя черга. Тут же виконані роботи з облаштування утеплювача на даху. Також вже вкладено перший шар гідроізоляції. Монтаж вікон і балконних дверей завершено на сімдесят відсотків. Кладка виконана повністю. Продовжується влаштування зовнішніх мереж водопостачання та каналізації. Ступінь готовності сімдесят відсотків.
Наразі виконуються підготовчі роботи з облаштування зовнішніх електричних мереж і газопостачання. Друзі, дякуємо за перегляд! Ставте лайк цьому відео, а ваші запитання залишайте в коментарях. Україна обов'язково переможе! До зустрічі!